Здавалося, вже ніби була повністю розібрана, а ще подивіться, скільки хламу з неї познімав. І то тут половину треба перебрати. Це єдина машина, з якої я зняв цілі тормозні трубки. Нічого не різав, не відкусував, а акуратненько відкрутив. Хай один комплектик на всякий случай лежить. Я думаю, що він <laughs> ніколи не пригодиться, але хай буде. Сьогодні продається бак, не продається, а вже проданий, його треба тільки відправити. Паливні трубки теж. Одні лише в цілі рейлінги, ну, коротше, уплотнителі. Навіть отакі от кліпсики, це на кріплення бампера. Ось такі, на які кріпляться підкрилки, і там всякі різні аксесуари. Теж пару познімав, хай собі будуть на запас, може, колись собі пригодиться або клієнтам. От така от була Octavia 2017 року. В дуже гарному стані. Навісуху не знімаю, бо треба на складі зробити порядок, щоб потім поскладати, щоб воно там, ну, не мішало, не царапалося, не перекидалося. Це вже в останню чергу буде. І поділіться лайфхаком, як правильно зрізати стекло, щоб не пошкодити внутрішній ущільнювач.